Чи ці експерти вже, ну, типа не політики, типа політичні експерти там. Оцей художник останнім часом. Як його? Поярков, Поярков. Тоже. Я ніколи його там не дивився, це щось пару роликів попало, щось придовбався до Портнікова. Ну, Портнікова, я думаю, всі знають. Як на мене, професійний і розумний журналіст. І наче Поярков художник Поярков почав давати йому оцінку, розбирати його на полички, що він там історик, тільки історик, а політичне знання немає, там ще щось, оцей бред нести. А ти хто? Комусь там якомусь там американському там українцю, я не знаю, навіть забув, як його звати, якомусь там американському українцю щось там Портніков там сказав, щось там дав, що оплатить дорогу там в діалозі з Березою, що оплатить дорогу там з США сюди, там, чи в Харків там. І все там, і той підхватив, да, все, от він сказав, пацан сказав, пацан, да що за бред, та сказав, да й сказав, ну та й що, що сказав? Пиздец, це що проблема, блядь? У нас президент каже, блядь, все ок, ребята, не нагнітайте, вторгнення не буде. 22 лютого 22 року. Один президент. Другий президент перед цим попередній каже, я то зупиню за пару годин, які проблеми. То президенти, гаранти Конституції розказують, блядь, на всю державу. Оце Портніков сказав там якомусь сьому, що оплатить щось там кому. Та й що? Ну сказав, ну все, ну не оплатив, все, іди нахер, ну все, не хочу платити. Ну сказав, вчора хотів заплатити, треба було вчора летіти, а сьогодні не хочу. Нащо, блядь, ти з цього, блядь, проблеми виносиш, блядь, Поярков? Це така, блядь, проблема, блядь? Тепер, блядь, в нього якісь якості у Портнікова інші, блядь, професійні, блядь. Чи що? Чи то, що він, блядь, не обсирає владу в своїх, блядь, роликах? Ну як, не, ну, блядь, ну в нього ролик там, я не знаю, скільки там, ну обично в нього теж така 10-хвилинка. Зазвичай. Якщо там більший ефір там десь, то буває там 30-40 хвилин. Ну, чого він уділяє владі, да, час, він уділяє, ну, пропорційно там, да, 5%. Від свого ролика уділяє там владі, да, розказує, скажімо так, в лапках про шашлики. Розказує, ну він з цього не строє погоду, блін, як ти. Що, блядь, от відкрив, блядь, цей Ютуб, блядь, включив, записуєш ролик, і, блядь, Зеленський, Єрмак, Єрмак, Зеленський, офіс президента, все, пиздец, і ще Портніков хуйовий. Блядь, а ти нормальний, ти на себе дивись, блядь, малюй ті картини, йобана в рот. Займайся тим, чим ти маєш займатися. Якщо хочеш попіздіть, то, блядь, довчися до того ступеню наукового, який має Портніков, до тих знань поки, хоча б. Ні, він, блядь, чепився, що комусь там він пообіцяв купити білет, блядь, і не купив, блядь. І що? <laughs> І що з цього? Не купив. Кинув, наїбав, клас, молодець, уважуха. Такий, блядь, ну теж, от, ну купив, не купив, блядь, ну. <laughs> Така, блядь, проблема. Єдине, що в тому, да, що правильно, да, сказав Поярков. Знову таки, блядь, я за об'єктивну реальність. Якщо ти в цьому, блядь, тупо, блядь, Поярков, блядь, якщо ти в цьому, блядь, тупо гониш, блядь, якщо ти мелиш цей чос, блядь, то це чос, блядь. Ну, нахуй ти мелиш цю хуйню про Портнікова? Ну, вибач, ну тобі, блядь, і мені, чи, ну, і мені, я за реальність, блядь, далеко по знанням, які має він. Неважливо, в історії, чого, і в історії, і в політехнології. Далеко. Нащо про це молоть? Там про Березу питань нема, що ти розказав, що Береза сидить за кордоном і розказує, як нам тут жити. Да, тут згоден, да. Якщо це дійсно так, ну, я просто там на 100% там не знаю, у мене немає таких фактів. Ну, я, чесно кажучи, і не намагався там сильно дізнатися, але якщо судячи з твоїх слів, що Береза за кордоном, то так, да, ну, взагалі, оце от тільки оце може, да, портить імідж того ж Портнікова. Ну, про що говорить з людиною втікачем? Втікачем дважди, скажімо так. Той теж не проти пообсирать, посидіть. Вам би, може, Портніков, може вам би, блядь, <laughs> з Березою це от поспілкуватися. І той обсирає Зею, і ти обсираєш Зею ОП. Норм. <laughs> Може би знайшли б більше сумісних приколів про це, ніж там Портніков. Бо йому не сильно цікаво з Портніковим. Портніков про міжнародну арену, якісь там відносини, там, про глобальні там світові війни, там можливі там розвитки цих сценаріїв, там, ну. Березі важко це соображати, йому важко, йому про те, знаєш, як він з правого сектора с'їбався. От йому про це, знаєш. Ні, про це він не хоче говорити, це він так знає. Там, от про це, там, де він зараз оце штори позакривав, сидить, блядь, шифрує і розказує, як тут всім жить, блядь, теж, як владі робить, блядь, як все погано, блядь. Ну, така ж сама ситуація, теж ти ж сидів, блядь, ну ти ж сидів свою каденцію, блядь, в Верховній Раді, блядь, просидів, блядь, срок, ну. Якийсь тебе, ну розкажи краще, блядь, про свої досягнення, що от я, блядь, такий-то, такий-то, блядь, Борислав Береза, блядь, такий законопроект вніс в Верховну Раду, блядь, на його основі прийняли такий закон. Чи не прийняли, чи просто ти вніс законопроект, а його відхилили. Тому що там було те-та, те-та, але я наполягаю там на ньому. Все одно. Ні! Ні, ніфіга. Він це не розказує. Просто, ну, просто офіс президента, все погано, все. Все херово. Ну я за кордоном, все, сижу собі, закрився тут, сижу собі, обсираю. Охуєнно, <laughs> нормальна політика. Нормальна політика. Так що.